Так, ну що, всім привіт. Перша спроба записувати відосики з використанням мікрофону. Тому будемо пробувати. Так. Що ти маленьке? Ну йди сюди. Іди поспілкуємося. На-на-на. На тобі, по кумпалу трошки. Вася, біги. Так, ага, звідси я не завалю. Зрозумів. Так, не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. На що воно тобі надо? Не чіпай мене, курва. Якби в мене була така ж сама каска, я б тобі так же само робив би. Ох ти шалява. Нічого, я тебе і так палку відлупцяну. Тіка, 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 тіка. А! Добре. Ти мені больніше зробив по спиняки. Питань нема. Та. Зараз я храброї водиці ляпну. І тобі буде взагалі ханда. Ти погодь, мене двойна доза. Але взагалі досить добре, що я аптечки не вживав протягом всієї гри. Це. Тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю. О, трошки як тунель робиться, так? Так. А ну-ка трошки водички гарячої ляпнуть. Оп, до храбрості. Так. Тіка, тіка, тіка. Ах ти лярва мене промазав, курва. Так. А ну-ка йди сюди. Взагалі це було дуже боляче. Ні-ні-ні, братику. Відходь потихеньку, водички тяпну. Мабуть, ще одну трошки. На тобі. Промазав, курва. Ой, хто так палкою б'є, я покажу. От так палкою бить треба. Дебіл. Хопа. Чик. Ей, попав. Ой-ой-ой. Тіка, тіка, потихенечку. Потихеньку, не спіши.
Там начебто якась дірка вже, так? Типу, що я можу від нього звалити. А, це походу я його буду зараз не вбивати, а типа, як до цього, зганяти його на деякий час, а потім гра зробить свої справи. Не попав. А я попаль. Чікс. На тобі по кумпалу, курва. Так, потихеньку, потихеньку. Ні, нічого тут тунелю ще нема. Ну там знизу як начебто дірка. Так, щось мені трошки не видно ніхера. Ага. Один падлюка хватає. Піднімайся. І давай тікати. Так, в мене залишилось 6 бутилочок. А, він курва вже хромає. Не попаль. Тікай, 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 маленький. Ні. Так. Ну, він став длинніший, цей тунель. Тобто щось я трошки не зрозумів нічого. Бив його тою палкою. Бив, бив, бив. Ляп. Він іщез. Зник. Курва. О, маленька осьочки вона.
Марія?